Всіх українців, і дорослих, і малят, щиро вітаю з Днем Незалежності. Моя країна Україна, на світі кращої нема. Люблю її лани, діброви, гаї, озера і моря. Люблю її сади квітучі і хату батьківську свою. Дорогу в школу, Дніпра кручі та першу вчительку мою. Я пам'ятаю усі казки, які розказував дідусь, та колискову, що співала моя матуся і татусь. Моя рідненька Україно, я вірю, час лихий мине, і як веселка після зливи засяєш і знову розцвітеш. Ми відбудуємо наші хати, заводи, школи і міста. І прапор наш, як символ миру, ми збережемо на віка. Зі святом, любі!